Вітаю сухопутні війська Збройних сил України з професійним святом, хлопці, дівчата. Я бажаю щиро всім нам перемоги і, звичайно, миру. Ви приймаєте удар, ви тримаєте його і звільняєте наші рідні українські території. Ви справжні герої сьогоденності. Дякую вам, пишаюся вами і обіймаю міцно кожного і кожну.
Від щирого серця вітаю всіх з Днем сухопутних військ Збройних сил України. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Слава Україні!
Наші любі, наші неймовірні, наші нескорені і незламні воїни. З величезною радістю вітаю усіх вас з Днем Сухопутних військ України. Нехай береже вас Бог. Ми дякуємо вам за те, що кожного дня ви наближаєте нашу з вами перемогу. Обіймаю, цілую, зі святом вас!
Вітаю з Днем сухопутних військ Збройних сил України. Дорогі наші воїни, мужні та безстрашні. Вами пишаються і будуть пишатися покоління українців. Ваші імена вже в історії. Дякую кожному з вас за ваш подвиг та надважку працю, за те, що наближаєте нашу перемогу.
Хочу привітати із святом сухопутні війська України. Хлопці, ви, саме ви сьогодні головні зірки. Саме ви сьогодні надихаєте нас. Ми пишаємо вас, рівняємося, спостерігаємо за вами. Саме вам доводиться в найважкіших умовах робити сьогодні, виконувати свої завдання. Будь ласочка, рідні мої, повертайтеся додому живими. Давайте разом побачимо перемогу, вип'ємо за неї. За неї і за вас. І свято. Все буде Україна!
Вітаю, я Собчук Олег, лідер гурту «Sky». Щиро вітаю усіх причетних з Днем сухопутних військ Збройних сил України. І хочу сказати вам величезне дякую, величезний респект, повагу і шану. Допомагаємо, перемагаємо. Знаю, що переможемо. Вірю у Збройні Сили України.
Від щирого серця хочу привітати з Днем сухопутних військ України, Збройних сил України, всіх захисників, які ризикують своїм життям, які у такий складний для нас всіх час ще й мотивують нас, дають нам сили вірити в наше майбутнє. Дякую вам за вашу важку і дуже потрібну працю. Разом до перемоги. Повертайтеся додому живими.
Вітаю всіх українців і тих, хто зараз на фронті, і тих, хто в тилу допомагає, з Днем Сухопутних Збройних сил України. Дякую вам за те, що ви в нас є. Нехай рідна земля, рідне небо, рідне море щодня вам допомагає. Бережіть себе, мочіть ворогів, повертайтесь з перемогою. Дякую вам. Слава Україні!
Вітаю, мене звати Роксолана, і я хочу привітати наших військових з святом, з Днем сухопутних військ Збройних сил України. Хлопці і дівчата, ми кожного ранку прокидаємося, і кожного ранку ми вам вдячні за те, що ми можемо прожити цей день, прожити його як вільні українці в вільній країні.
Щиро вітаю всіх українців з святом Дня сухопутних військ України. Щиро бажаю всім міцного-міцного здоров'я, щиро бажаю всім спокою в душі, всім, звичайно, нам мирного неба над головою і Божого благословення. Люблю вас, ваш Віктор Пан.
Доброго дня, всім привіт! Це Велбой. Шановні захисники, я вітаю вас з Днем сухопутних військ Збройних сил України. Бажаю вам сухих путей, війська ж сухопутні, і побажаю вам всього найкращого, всього чудового. Все буде Україна. Хочу вам подякувати за те, що ви оберігаєте наші кордони. І жму руку кожному.